Але спочатку, як завжди, підготуємо наші очі і наші пальчики. Повторюйте, будь ласка, зі мною. Ми потремо рученята і закриємо оченята. Намалюємо чорне коло, чорний ліс і чорне поле. Все навколо почорніли, наші очі відпочили. Один, два, три, чотири, п'ять. Можна очі відкривати. А тепер пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будуть пальці працювати. Рано встали всі брати, на роботу треба йти. Перший встав, не лінувався, вказівний за ним піднявся. Розбудив сусід його, той свого, а той свого. Вчасно встали всі брати, на роботу треба йти.